Сьогодні потрапила до мене карта Токо Шинода. Це художниця. Народилася вона в Китаї. Буду розбирати її натальну карту та шукати показники тематики, кольору, можливо, техніки. Дивлюся планети в знаках через те, що точного часу народження немає. Отже, Токо Шинода. Подивлюся спочатку Нептун. Нептун у неї в раці, який може уявляти світ. Тонкий, емоційно нестійкий, можливо, постійне переживання через цей світ, через родину, батьківщину. Це якась тонка душевна організація та творча організація. Цікавиться культурою своєї батьківщини, можливо, інших культур також. Планети в рибах. В рибах у неї немає планет, проте є чорний місяць. Це значить, що людина буде заглиблюватись у ці знання, знання про мистецтво, інші культури, іноземні культури. Можливо, може поглиблено цікавитись Богом, чимось вищим, якимись потаємними знаками, снами, фантазіями, ілюзіями. Можливо, впадати в якусь жертвену позицію або допомагати іншим. Сонце в неї в Овні, в поєднанні з Меркурієм. Це значить, що людина буде цікавитись знаннями, постійно їх поновлювати в активному режимі. Також їй цікаво активна діяльність, бути ініціативною, активною, продуктивною, можливо, аж занадто пробивною та конкурентно спроможною, конкуруючи з іншими людьми. Це також творчий початок, бо Овен – це зародження світу, можна сказати, і тому буде тяжіння до продуктивної діяльності, до пошуків, до, можна сказати, наукової діяльності, якщо це творчість, то в творчій сфері. Створення щось руками, написання текстів, можливо, 100% будуть ієрогліфи в творчості присутні, тут до гадалки не треба ходити. Марс у неї, як покровитель Сонця, знаходиться в Водолії, це якийсь креатив, тяжіння до якоїсь легкості, свободи в діях та пересуваннях. Також це пересування за кордон, бо водолійська тематика – це щось іноземне, можливо, мандрувала, переїжджала. І у нас місяць за даним часом в Стрільці. Це також за подорожі, розширення себе, свого кругозору, вивчення інших культур, релігій, мов, тяжіння до вчительської діяльності, повчання інших, якась мудрість, узагальнення та втікання від чогось такого детального до масштабного. Можна подивитися планети в стихіях. Ні, спочатку подивимось виділені планети. В неї виділений Уран і Венера. Венера знаходиться в зоні відпочинку, тобто за цією планетою людині буде подобатись займатися самою цими справами, ніби як отримуючи задоволення наодинці, як відпочинок. Венера – це творчість, стосунки, якась справедливість, створення продукту матеріального чи естетично гарного. Венера в неї знаходиться у Тільці, це знову ж таки земний знак, матеріальність, щось значиме, що згодиться в побуті для інших, при цьому гарне. Це може бути навіть щось пов'язане з побутовими предметами. Далі дивимось Уран. Уран виділений у своїй сильній позиції в Водолії. Це плюс до свободи, свободи у житті, у творчості, в стосунках, креатив, щось винаходи якісь, придумкуватість, можливо, якась вичурність в поведінці, дивацтво якісь, щось таке інопланетне, що виділяє людину. Плюс до руху та до пересування повітрям, тяжіння до повітря. Може бути щось пов'язане з літаками, з подорожами, великою кількістю людей, якісь спільноти можуть бути. Це також може бути якесь телебачення, комунікації з іншими людьми, стосунки, партнерство, через ці спільноти, угрупування, телебачення, просування цієї людини цими спільнотами, вона могла набути лідерства, якоїсь впевненості собі, самостійності. Виділеність в неї стихії і хреста, виділена в неї стихія повітря, якщо ми беремо за кількістю планет, або вогню, якщо буде акцент на особистісні планети світила, Сонце та Місяць. Виділена також кардинальність. По-перше, кардинальність – це рішучість, дієвість, щось, поштовх робити і тут, і зараз, тяжкість у втриманні уваги, проте людина не буде сумніватися, буде йти за імпульсом. А через що? Або через Марс, або через Венеру. Тобто, якщо це кардинальний вогонь, тобто людина не орієнтується на простір, а орієнтується на себе, це через дієвість, через Марс, через власні рішення, ініціативу, креативну, через творчу, через пошукову, наукову, через пересування іноземними шляхами і вивчення цих культур, привнесення, можливо, в творчість цього елементу. А якщо буде спиратися на думку, простір, суспільство, то це більше про Венеру.
про матеріальні речі, те, що приносить користь, краса, те, що точно буде продаватись. Венера у Тільці. Так, тому на стихії дуже важко буде спиратись, щоб це вона малювати могла. Давайте просто подивимося, по-перше, через виділеність планет. Значить, якщо беремо Венеру, те, що могло подобатись саме для неї, можливо, якісь розписи побутових речей, малювання жінок, можливо, натюрмортів, природи, тварин, рослин. І за кольором це природні кольори, спокійні, земні, можливо, з якимось обтяженням через Уран. Уран – це синій, можливо, синьо-чорний колір. Якщо ми беремо виділеність Урану, то Уран в неї в своїй сильній позиції, що могла малювати щось креативне, нестандартне, те, що подобається іноземцям, можливо. Якщо це люди, то може бути велика кількість людей, якщо це природний простір, то де багато повітря. Так, ну за кольором я казала, Уран синій, синій, чорний колір. Можна подивитись просто кардинальність. Там Меркурій, Сонце. Це можуть бути предмети, тварини, рослини, люди. Якщо люди, то це більше або зіркові люди, або діти, чоловіки, можливо, за Овном. За кольором жовто-гарячі кольори. І знову ж таки, присмак ось цього урану. Можливо, буде переважати туш, бо в Китаї вони полюбляють цей матеріал. Якщо глянемо, де покровитель цього об'єднання Сонце, Меркурій, Марс, тобто він знаходиться у Водолії, знову ж таки. Щось креативне, легке. Також я забула сказати, що це можуть бути якісь текстові матеріали, бо поєднання Сонця та Меркурія може таке дати. Значить, ще Нептун у раці. Це можуть бути зображення природи, води, якщо це природа, або якщо це люди, то це якісь родинні зв'язки або іноземці. І Юпітер також за іноземців, якісь провладні люди, природа, гори, простір. Так, ну це за кардинальністю. За чіткістю Діва, пустий знак, а ось Меркурій знаходиться в Овні. Овен – це кардинальність, швидкість, хочеться, як за поштовхом дії, хочеться тут почати, тут же і закінчити. Тому можуть бути якісь швидкі роботи, текстові роботи, знову ж таки, щось креативне. І за Сатурном головне, щоб організувати інформацію, правильно її подати, буде нести за Сатурном якусь поглиблену інформацію, знання.
або комунікації. Знову ж таки, тексти можуть бути. Це нібито як очевидно, але я не впевнена, бо це, як сказати, в карті і в моїй голові написано, що по-любому будуть якісь ієрогліфи. Ну, це, як, знаєте, надивишся на роботи саме азіатського місцеположення, то здається, що там у всіх роботах таке буде, але ж це не так. Ну, подивимось. Особливо виділяється в Овнівське, дуже близько до вузла Меркурій та Сонце. Тобто це щось буде, якась інформація в Овні. Чоловіки або діти, або текстові матеріали, або природа, тварини, можливо, якась комунікація, дитяча, можлива тема. Якщо це буде якась інформаційна саме тема, то це буде якось креативно, але зрозуміло для інших людей, з якимись знаннями. Якщо це буде саме портрети, люди, то це буде щось з тематикою обговорення, якісь, можливо, з переживаннями, стражданнями в розмовах, в текстах, в знаннях, в пересуванні, щось пов'язане з іноземцями. Плутон буде поглиблювати цю тематику, саме пов'язану з знаннями, комунікаціями з іншими людьми. Буде бажання дослідити якісь знання, докопатись до істини, можливо, якась войовнича тема, пов'язана з чоловіками. Ну, знову ж таки, колір буде якийсь все-таки довкола синього, довкола чорного. Ну і про чіткість. Чіткість, можливо, буде якась страждати в плані побудови, структури, порядку, десь якась важливість в інформації, в подачі інформації, але не важливість в саме чіткості об'єктів, можна так сказати. Ну, можна наостанок глянути, через що людина могла бути відомою, популярною. Якщо це про сонце, то це спираючись через чоловіка, через якісь цікаві роботи, комунікацію, через активність, самостійність, впевненість в собі, якусь життєрадісність, самопробивну таку енергію, можливо, і отримувала якесь проявлення свого его і задоволення його. А ось популярність у суспільстві, займання якогось статусу, то тут шлях трохи довший через роботу, через поглиблення своїх знань, розширення своїх комунікацій, через якихось важливих людей, чоловіків старших за неї. Не буду довго розглядати її карту, тим паче хочеться швидше дізнатися, чи влучні мої трактовки. Дякую, що дослухали до цього моменту. Поставте мені лайк, будь ласка, підписуйтесь на мою сторінку, де б ви не почули цей розбір. Буду вам дуже вдячна. Тож дякую, бувайте!